Всім добрий день. От на фоні такої водички, на фоні різних шумів, не знаю, як мене чути. Давно мене не було. Давно мене не було. І, власне, ви знаєте, які в мене думки? Я зараз, я вже казала, змінила місце, де, скажімо так, я проживаю, не знаю, чи тимчасово, чи постійно, власне, поселилися ми біля лісу, тобто лісопарк. І я додала більше кровообігу, ну як більше активності. І у зв'язку з тим, що кровообіг покращився, кровообіг, і мені вдалося легше додати гормони щитоподібної залози. Тобто, хто не знає, в мене аутоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз, тобто моя щитоподібна залоза внаслідок атаки імунітету працює гірше, тобто вона не виробляє потрібної кількості гормонів, які потрібні для базового обміну речовин. Що таке базовий обмін речовин? Це наша енергія, це наш настрій, це наш кровообіг, це наш колір обличчя. Я вже мовчу про красу, про тобто, ну, наявність набряків. От хто знає, всіх, в кого є гіпотиреоз, в більшості не компенсовано, є набряки. Тобто, ну от бачите, але в мене, ну, непогана генетика, тому я справляюся. Але щось солодке, якесь молоко, якесь щось, і вже ти опухший, наче ти десь випивав півночі коньячок, так, а ти насправді просто, в тебе просто хвора щитовидка. Про що я кажу? Про те, що для того, щоб, якщо, наприклад, ви не можете ввести, ну не то, що ви, давайте так, якщо от людина не може ввести гормони щитоподібної залози, тобто вона себе від них погано почуває, вона почуває головні болі, вона почуває якийсь там тремор. Та? Часто це буває при дефіциті кисню, так? Це є анемія, це є поганий кровообіг і так далі. Зараз я додала кисень, зараз я додала, ну тобто кисень, тому що чисте повітря за вікном в мене там, де ліс, дала піші прогулянки, додала трошки заліза, так, і гормони. Я на невеликих дозах, але тим не менш мені стало заходити краще. Енергії стало більше, от, але тим не менш є ще над чим працювати.